Було комунікувати через Аську.
Вот оно!
У свій час просто незамінний месенджер, який був здатен навіть злодіїв зупинити. При прочитанні абревіатури ICQ виходила фраза англійською «Я шукаю тебе». І значно легше було шукати і стукати в Аську до тих, у кого номер месенджера складався не з дев'яти цифр, а з п'яти чи шести, елітні номери. Та навіть найкрутішим мачо приходив ICQ спам. Так звані листи щастя, автори яких обіцяли, наприклад, зміну кольору квіточки Аськи у золотий, якщо повідомлення переслати 10 друзям, а якщо ні, Аська стане платною. Або ж, іншими словами, витирали не читайте.